Стеляйте квітами дороги, дзвінкі заспівуйте пісні. Всі ми зустрічаємо Великдень, найкраще свято навесні.
Вдягла весна мережену сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце полотно небес, і крашенку бабусечку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес, і дзвони засрібрилися завзяті, і в небі покотуєш між людьми. Христос воскрес!
Навесні приходить до нас одне з найвеличніших християнських свят – Великдень. Великодний день – це святий день. У цей день воскрес Син Божий Ісус Христос, власним життям заплативши за гріхи людського роду. Як ви вже знаєте, діти, до Великодня готуються заздалегідь. Неділя, що передує Великодньому тижневі, називається Вербною. Саме в цей день востаннє Ісус увійшов до храму Божого. Дорогу йому встеляли пальмові гілочки. Люди його вітали як справжнього царя. В Україні пальми не ростуть, тому люди, щоб відзначити цей день, ставили в своїх оселях вербові гілочки.
Не я б'ю, верба б'є, будь здорова, як вода, а красива, як весна, і багата, як земля.
Хто ти, хлопчику?
Я веселий вестунець, прийшов оповістити, що весь хрещений люд готувався до найкращого свята Великдень.
А мене чому б'єш?
Хіба це я, це священна вербиця, то це ти не зволікай, бо не я б'ю, верба б'є.
Хлопчику вістунець, а доторкнися до кожної дитиночки своєю гілочкою. Побажай всім дітям здоров'я, щастя, жити в злагоді та в любові.
Не я б'ю, верба б'є, будь здорова, як вода, а красива, як весна, і багата, як земля. Не я б'ю, верба б'є, будь здорова, як вода, і красива, як весна.
Залишайся з нами на святі, хлопчику. Дівчинка веснянка, а ти сама до нас прийшла?
Я своїх дівчаток привела. Ей, дівчатка, вибігайте і таночок починайте.
Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
А дівчинка Оленка його мені розмалювала, віддала, щоб я вам принесла.
На великодні свята.
Тук-тук-тук, обережно, бо в кошику тісно. Стук, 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 обережно, бо аж моцно. Я сидіти тут не хочу, на підлогу заскочу.
Ходімо швидше, вилізаймо, танок веселий починаємо.
Розбуджу світання, розведу кольори, одягну у барви та й Карпатські гори, уберу намиста Україну рідну, побажаю щастя всім, кого зустріну. Уберу намиста Україну рідну, побажаю щастя всім, кого зустріну. Бо я покутянка, писанка зорянка, український роде. Я така листа, а душею чиста, наче великодень. Тут мене гойдали крила смерекові, як мої Карпати, будьте ви здорові, а щоб в моїм серці скрипки і цимбали, щоб моє Покуття добрі люди знали, а щоб в моїм серці скрипки і цимбали, щоб моє Покуття добрі люди знали. Бо я покутянка, писанка зорянка, український Світ проде. Я така огниста, а душа чиста, наче
Зачекайте. Тихіше, слухайте уважно.
Мене вбрали у лохмину, цибулевою швидин.
Скільки я пока мочі, чи на прийомі лісі.
Я біленькою зосталась, тільки квіточки убралась. Мене вкривають зелені листочки, на все це бузі. Мене у жовті горби брали.
Мені на краєчок чатик набирає.
Я така гарненька, що й не сказати. Усі ми гарненькі і хочемо казати: Христос воскрес! Христос воскрес, і буде квіти, на все це сили своїм лузі. Країно, встань, потри же очі, сміхнися і забудь про горе.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, несу я вам новину. Я по світу мандрувала, різні ігри з писанками споглядала. Пропоную й вам зіграти в гарну гру «Донеси писаночку». Хто хоче пограти? Мені треба дві команди.
Детки средней.
Дві команди. Так, давайте, дві команди. Давайте, давайте один за одним. Давайте один за одним. Ой, молодці, ой, молодці. Так, давайте.
Так, друга буде у нас команда. Друга команда. Давай. І ще когось. Давайте ще когось. Ще. Ще хто буде ще? Владик.
Ігорьок, ти не хочеш? Точно?
Іди сюди. Так, ось у нас дві команди. А зараз кожній команді дам по ложечці. В ложечку покладемо яєчко. І гарненько, щоб яєчко не випало з ложечки, треба швиденько-швиденько оббігти круг стільчика і вернутися назад, і віддати ложечку з яєчком своєму товаришу, а самому стати в край. Зрозуміли? Так, зараз ложечка і яєчко. А ми, діточки, порахуємо.
Один, два, три,
Ой, які гарні дітки, які молодці! Ой, умнички які! Ой, молодці, молодці!
Сподобалась вам така гра? Сідайте, будь ласка.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Змалював я дрібно квіти, вісім хрестиків малих та дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч і зразу малював, зіпсував я п'ять яєць, я вже шостий закінчив, тато мов молодець.
Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата двічі краще напишу.
Яєчко наша курочка знесла, розмальоване гніздечко, ще й пташиночка мала.
Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це певно писанка?
Які молодці у нас хлопці! Ой, молодці!
Продукти з пасхального кошика. Це масло, сир, пасочка і ковбаска. Вередує кругла паска.
Гей, посуньтеся, будь ласка, і задайте мені ласку. Я між вами тут найстарша.
На це каже ковбаса.
Затанцюю, гоп-са-са. Розступіться і вліво, вправо, тут сьогодні маю справу.
Обізвались молодички, писаночки невеличкі.
Хоч ловити сяйний хліб, ми найкращі від усіх.
А ось масло промовляє, собі ціну добре знає.
Милі писаночки ясні, я, вклонившись, вам поясню, що й моя роль Самара, аби паска була вдала.
А тут шумить сир.
Ого, як без мене тут було, як же в Пасху без мандриці, дорогенькі молодиці.
Обізвалась знову паска.
Прошу, тиші, будь ласка, он чути дзвони дзвін. Он знайомий нам усім. Це у церкві святять Пасху, веселиться кожен дім.
Веселиться кожен дім. Ну, середня рука, покоління веселиться.
Шаночок, шаночок,
Ні,
Кожна людина сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Наш бо Господь пригортає всіх нас.
Славимо,
славимо день цей і час. Давайте хоровод затанцюємо. Коло стаємо.
Скільки б не співала, а забачила ти час. Кращі побажання вам прийміть від нас. Хай вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Так, ось і закінчується наше
Свято. Але курочка щось нам ще залишила. Ану?
Діточки, з давніх давен свято Пасхи символізувало яєчко, крашене яєчко. Я вам принесла по такому крашеному яєчку на згадку про наше свято.
Дітки, стали в коло.
А зараз робимо коло, коло робимо, робимо коло, робимо коло.
Стали.
А зараз
Дітки, стали в коло, як ви гарно стояли. Стаємо в коло, як гарно стояли. Стаємо.
Дітки, послухайте уважно, є така гарна гра, називається «Трісь-стук». Зараз кожен повернемося друг до дружки і зробимо яєчко отак. І чиє яєчко не розбилось, той і виграв.
У кого яєчко міцніше?
Так,
А ну, пробуйте.
Давайте послухаємо.
Опа.